Українську мову як від прози до пісні. І закінчував вже українською мовою. То ось, що це означає в індивідуальному аспекті? Що я став з російськомовного, я став українцем за це своє життя, довге вже досить. Чи я з єврея став українцем? Звичайно, ні. Змінилося ж інший аспект. За ті 40 років, про які я кажу, я з радянського єврея, якими були всі тоді, став українським євреєм. І цей шлях зайняв 40 років. І це питання не культури. Це питання того, що я називаю, і не тільки я, питання ідентичності. Я якраз про це хотів поговорити у своєму такому повідомленні. Взагалі-то лекція моя на цю тему займає 1,5-2 години, а мені так дали 5 хвилин, я спробую це зробити. Цього разу ми чули набагато більше, ніж у 2004 році, що Україна робить свій цивілізаційний вибір. Що це означає? Що ми були в одній цивілізації, а тепер ми переходимо в іншу цивілізацію. А тоді, а що це означає? І як це ми вибираємо? Ми думаємо про те, яка була перша цивілізація наша, і кажемо, ні, ми її не сприймаємо вже, давайте ми перейдемо в іншу цивілізацію. Це хіба рефлексія чи ні? Я думаю, що це щось більш глибше. У нас проходять певні зміни протягом нашого життя, і вони, можливо, мають якийсь цивілізаційний аспект. І я хотів би саме про це поговорити. Що ми обираємо? І вже йшлося сьогодні на першому панелі про це. Ми обираємо свободу від несвободи, ми обираємо правду від брехні, ми обираємо співчуття від насилля, ми обираємо гідність від приниження, ми вибираємо закон від свавілля. Невже ми це обираємо? Але тоді ми дуже компліментарно до себе відносимося. Получається, що ми краще в усіх вимірах. А що ж інші? Їх досить багато, які обирають інше, або не хочуть ще, як ми, вже зараз обрати так, як ми обираємо. Невже ми вже на початку нашого усвідомлення цього вибору ставимо себе вище, ніж ті, що хто ще не зробив цей вибір? І я би не став цього робити. Це дуже компліментарно до нас, але давайте все ж таки підемо більш складним шляхом і подумаємо інакше. Коли нас не задовільняють ті моделі, історичні чи соціологічні, чи соціопсихологічні, які нам пропонують науковці чи прикладники, ми починаємо думати, чи не обрати іншу модель, якусь свою, для того, щоб краще розуміти сьогодення і ті процеси, які нас ведуть від минулого до майбутнього.
І я спробую намалювати модель, яку ми з друзями вже промовляємо більше як 10 років, бо питання ідентичності мене зацікавило давно, як спочатку єврейської ідентичності, і парадоксів, і проблем єврейської ідентичності. І тут наступив 2004 рік, і це поняття поширилось в мене, і з'явилася така модель, як модель цивілізаційної ідентичності. Я прошу не сприймати це дуже критично, бо модель – це всього-навсього інструмент. Це умовна модель, це абстрактність якась. Але вона, якщо вона дозволяє краще зрозуміти те, що робиться навколо нас, якщо вона дозволяє, можливо, хоч це трудно собі уявити, важко уявити, що вона дозволяє передбачити хоч трохи, що попереду нас, тоді, можливо, ця модель досить конструктивна і можна використовувати в обмеженому полі нашого розуміння. І не абсолютизувати її, і не все інше також нею не поясняти. Так от, що таке ідентичність? Ми часто користуємося цим терміном, і я запевнений, що це не просто абстрактне поняття, яким ми інколи користуємось. Бо якщо ми плануємо майбутнє країни, де ми живемо, ми повинні розуміти, а яка ідентичність у народу чи у різних частин цього народу, які проживають в цій країні. Якщо ми хочемо перемогти ворога, а у нас він є, можливо, не один, ми також повинні зрозуміти, а ідентичність іншої країни, яка вона, чим вона відрізняється від нашої? Бо якщо ми хочемо його перемогти або хоч захистити себе від його агресії, ми повинні також розуміти, яка ідентичність у них. Якщо ми хочемо адаптувати людей, які приїздять до нас і хочуть у нас жити, якщо ми не розуміємо їх ідентичності, колективної ідентичності, як ми можемо зробити адаптаційні механізми, державні чи громадські, які нам дозволять безболісно або хоч применшуючи ці проблеми адаптації, їх зробити громадянами нашими. Так ось ідентичність. Що це таке? Ну, досить просто, я це розумію. Це група ознак, за якою людина, індивідум або інші відносить мене до певної спільноти. Група ознак – це дуже важливо. Які це ознаки? Ми ж кажемо не про етнічну ідентичність, про етнокультурну ідентичність, зараз я кажу. Ми кажемо про цивілізаційну ідентичність. Ми кажемо не про релігійну ідентичність. Людина – це поліідентична модель. В неї є багато ідентичності, фахові, інші, державні, мовні і таке інше, дуже багато. Ми зараз спробуємо зосередитись на цивілізаційній ідентичності, але тоді, які це ознаки? Бо можна бути православним в Україні, можна бути православним в Америці, в зоні зовсім іншої ідентичності цивілізаційної. Тобто це не означає, що православні всі живуть в зоні цієї ідентичності. Як ми її назвемо? Знову ж таки умовність. Бо є